Вітаю вас! От я йду своєю улюбленою дорогою на роботу. У нас тут така дубова алея. І подивіться, яка краса виросла на місці спиленого пенька дуба мертвого. Це почав рости шикарний трутовик Меріпіліус гігантський. Подивіться, він вже зараз отакого розміру, така шикарна квітка. Там трошки вже починає рости трутовик сірчасто-жовтий, їстівний гриб, який я вам показувала вже не раз. А це от росте Меріпіліус гігантський. Отака краса. Він буде ще рости, ще буде збільшуватися. Я бачила значно більшого розміру. От я буду спостерігати за ним і буду показувати вам, який він буде гарний, шикарний, ну, якщо ніхто його, звісно, не повредить.